Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для невеличке кардіо тренування для усього тіла.
Waste when it's 100 feet.
І почнемо ми в позиції стоячи.
Won't you have a drink with me?
Ставимо праву ніжку вперед, ліву назад, права ніжка трішки зігнута в коліні. І тепер ліву ніжку будемо ставити до правої на носочок і потім доводити знову назад. При цьому руки рухаються у протилежному напрямку, тобто коли ми ліву ніжку ставимо вперед до правої, права рука рухається вперед, ліва назад і продовжуємо. Рухаємося динамічно і швидко. При цьому прес напружений, не розслабляємося, продовжуємо.
Party in the streets and the city's on fire.
Зробимо ще декілька разів і закінчили, молодці. Тепер те ж саме зробимо на іншу сторону. Ліва ніжка вперед, права назад. І праву ніжку ставимо до лівої при цьому. Ліва рука рухається вперед, права назад і навпаки. Знову ж таки прес напружений, рухаємося динамічно і швидко.
Love gets another chance. Pretty people holding hands, uplifted by the night, the way that it should be. Can't let it slip away, 'cause this might be our final summer day. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire. There's a party
І ще декілька разів.
in the city's on fire.
І закінчили. Супер, молодці. Тепер ставимо ніжки на ширині плечей і будемо присідати низько, ручками торкаємося підлоги і потім підніматися на носочки і ручками тягнемося вгору. Також стараємося рухатися швидко.
There's a heat wave rolling in.
I know you don't mean to, but you're blocking my view. I know you got issues, but I got my shit too.
Ooh, I don't wanna be your therapy. No more, no more. You don't wanna hear this. But it's you, it's not me. Ooh, gotta go and grab a spoon now. Ooh, make a life for myself. Ooh, I don't know what I'ma do now. Ooh, but I don't need your help. Get out of my way.
Ще зробимо 3, 2 і останній раз молодці, стряхнемо ручки та ніжки. Тепер повільно переходимо в планку на прямих руках. Планочка пряма, не провалюємося в плечах. Тепер праве коліно тягнемо до грудей, потім ліве, а потім згинаємо ноги в колінах і таз тягнемо назад. Так же само рухаємося швидко і динамічно, але настільки швидко, наскільки ми це можемо робити контрольовано.
Somewhere down the sweet line. When I do things for me, 'cause I don't wanna be a therapy. I wanna be free, so ooh, gotta go and grab a spoon now. Ooh, make a life for myself. Ooh, I don't know what I'ma do now. Ooh, but I don't need your help. Get out of my way, my way. I'm moving on up. Don't make me to stay, to stay. I'm done being stuck. Get out of my way, my way. I'm moving on up. The last thing I will ever do for you is wish you the best of luck. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Зробимо ще 3, 2 і останній разок. Молодці, опускаємо коліна на килимок. Зробимо невеличку перерву, щоб попити водички. Я поки зніму худі, тому що вже стало жарко. Надіюсь, вам так само жарко, як і мені. Сідаємо на килимок, ручки ставимо за собою долонями до себе, ніжки зігнуті в колінах. Відриваємо таз від підлоги. І тепер правим ліктем торкаємося лівого коліна, потім лівим ліктем правого коліна, а потім таз тягнемо вгору настільки, наскільки це можливо. І продовжуємо рухатися настільки швидко, наскільки ми можемо, але при цьому не втрачаючи баланс і тримаємо прес напруженим.
I feel a love for you that's out of control.
Sometimes I feel like I could make you whole. I just can't change my emotions. There isn't anything I wouldn't do to prove that everything I say is true. And if you let me, I keep loving you. I just can't change my emotions. Come on, love me again. You're all I need. Can you love me again? I bleed. Come on, love me the way you did. I just can't change my emotions. Baby, I know this might sound insane, but baby,
Ще 3,
you're gonna love me again. Love me.
2. Тягнемо, тягнемо таз вверх, наскільки можемо. І останній разок.
It has cost me much, but
Молодці, опускаємо таз на підлогу, ніжки випрямляємо, вдих, потягнемося ручками вгору, видих, ляжемо на ноги.
I know I messed it up, but in my soul, I feel a love for you that's out of control.
Трішки розімнемо кисті рук, зап'ястя і знову переходимо в ту ж саму позицію. Тепер будемо відривати таз від підлоги і однією ручкою тягнутися вгору, і тазом тягнутися вгору також. І потім на протилежну сторону.
You did. I just can't change my emotions. Sweet emotion.
Ще по 3 рази на кожну сторону. 2. І останній раз. Молодці. Опускаємося на підлогу, знову розімнемо зап'ястя.
Panic. I know 'cause
Вдих, потягнемося ручками вгору і на видиху лягаємо на ніжки.
just like gadgets, you tell me with the two hands, I'm too bad.
Повільно піднімаємося, нам залишилася ще одна остання вправа, щоб закріпити це тренування. Потягнемося ручками вгору і тепер праву ніжку згинаємо в коліні, тягнемо до себе і лівою ручкою торкаємося правого коліна. І навпаки, правою ручкою торкаємося лівого коліна, ніжку тягнемо до грудей і рухаємося швиденько, наскільки це можемо. Це остання вправа, тому давайте викладемо себе повністю.
Just uneducated. I do it slow, but you make it. One day, manners and respect. I'm a realist. I see your actions like an itchy clitoris. I never listen to the critics. They try to steal you from your feelings for cash. You tell me with the two hands, I'm too bad. Wonder what your things are like. Need me to get your bills paid. That's what you said. Well, guess I'm just too fake for that. So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard, 'cause you're uneducated. Break down, face it.
І закінчили. Зробимо глибокий вдих, потягнемося ручками вгору, видих, опускаємо тіло вниз. І повільно піднімаємося. Знову зробимо глибокий вдих, потягнемося ручками вгору. Видих, знову опускаємося вниз тілом. Повільно піднімаємося. Вдих, зробимо глибокий вдих знову, видих, знову потягнемося тілом вниз. І повільно піднімаємося. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
Just uneducated, just a little bit. A bit slow, but you make it. One day, manners and respect.